Віталій любителі шахів грає проти Артурс. Латвія, рейтинг тисяча дев'ятсот сорок один. Давай це чотири. І так, підемо. Захист Тариша вийшли. Угу, угу, угу. Б'ють тут. Так. Конем мені не дуже подобається. Тому візьму конем. Мінятись. Давай так, поміняємось. Є три треба було, звісно, раніше зіграти і пішачком забрати. Ну, вже неважливо. Бачу, що він хоче, мені то що? Ну, хочеш ти сюди йди. Ну, йди. Ні, він просто нападайшен. Ну, взяв. Тепер що робити з пішачком, наприклад, Е п'ять. Нічого. Можна нічого не робити. Взагалі без питань. Тримай-но. Аш чотири відразу. Можна так, да, на жаль. На жаль ж. Так, ну у мене слоник просто централізувався. Крутенько так. Напасти двічі на коняку. Потім що буде там сям пум пам парам пам пам пам. Давай ну так. Ідея тут в тому, що ми зараз давимо на коня, а я хочу все ж таки тут забрати пішака. З твого дозволу. Так, з іншого боку. Е, на мат нападу.
З іншого боку. Ай. Він просто зіграє, наприклад, сюди. Я нічого не зроблю. Може просто три нулі піти, але... Взяли, взяли. Там десь ферзь виліз. В два нулі тут ферзь взяв пішака. Але якщо він там візьме пішачка, може просто на еф один так підійти тактично. Подивитись, що хочуть взагалі чорні. Тут є якийсь шажок десь, можливо, там, тут, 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 тут. Але толку кінь там поки що нічого не робить. Я погрожую просто забрати коня, пішака, потім тут, там і мат. Закручена позиція, звісно, бліц, можна помилитись один разок і все. Партія буде програна. Тут б'є. Добре, б'ю. І ось що він. <clears throat> У мене тут ходів небагато, просто чіпляюсь. Так от. Отак от чіпляюсь. Мабуть, турою на лінію Б треба стати. Можливо, навіть на лінію Д. В якихось моментах якість віддати, де і типу, ага. Байдуже. У байдужі. Просто чіпляється до пішачка. Тут еф три зіграю. На а два. Ні, на а два я просто заберу. Без варіантів граю еф три. Проганяю коня і... І, і що? Ховаю короля. Yes, of course. Yes, yes, yes. Дивлюсь, куди кінь піде. Так, хвилинка в мене є. Дивлячись, куди кінь піде, хвилинка в мене є. На жаль, на жаль, не все ж так просто. На взяття буде взяття. М-м. Так, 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 якщо, наприклад.
Ну, а чотири тут то, то не страшно. Ідея прогнати короля, о, коня, а короля не проганяти. Короля поставити десь на еф два, можливо, навіть на жі три. Чому ні? Чому кінь ще чекає з моря погоди? Тікає не звідси. Цей хід я вже продумав. Далі. Далі може забрати, да? Я забрав. Він забрав. Так. Дякую. Він чекав з моря погоди, щоб віддатись. Да. Подивимось, чи взагалі в нього був якийсь відхід в цій позиції, тому що позиція не простенька. Складненька. вісімдесят чотири точність, суперника сімдесят один. Так, окей, це якийсь варіант. Напівтараша захист. Окей. Ні, тут толком коня навіть нема куди відвести. Просто позиція безнадійна. Ну, суперник грає, в принципі, двома фігурами. Мат поставити важко. Ні, кінь з ферзем класно ставлять мати. Це зв'язка просто убойна, але мене ж то фігури також розвинені. Тут чотири фігури вже грають. Двома фігурами, звісно, важкувато щось зробити. Ну, тут комп'ютер показує слона три, наприклад. Все одно все рівно коня забираємо. Просто сенс в тому, що коли він відійшов, то я, в принципі, коня забрав з темпом. Це не дуже добре. А якщо віддати коня, наприклад, ну, що вже робити? От в такій позиції, то я, по-перше, відкриваю короля лінію F, напів відкриваю, ще чорний пішак тут є, бігає. І здвоєні пішачки. Тобто якась, да, плюсик для чорних в цьому є. Ну, а тут він, можливо, навіть і зівнув, можливо, не знаю що. Хоча тут, в принципі, куди ще коня відвести? Неясно куди. Нема тут ходів. Коня ми заарканили і з'їли просто. Ну і все. Тут він далі не хотів продовжити, тому що нема ходів нормальних. І все.